Всім доброго дня. 11, 12.07.25, Луцьк, компанія Автоброкер Сервіс. Знову показуємо вам машину, яку ми привезли своїм клієнтам з Південної Кореї. Цього разу в нас це Селтос 2020 року, 1.6 дизель автомат. Машинка в нас просто в шикарному, як завжди, просто в шикарному стані. Других ми просто не беремо. Вся ціленька по кругу, не бита, не крашена, вся в рідній фарбі. Ось так воно все гарно виглядає. Великих скол, царапін таких, щоб там прям-прям-прям немає. Дуже гарний стан кузова. Навіть не треба там ніяких поліровок. Дуже гарно все виглядає. Рідний пробіг 152 тисячі. Давайте покажу вам салончик. Гляньте на оці вікна. Таких вікон я ще раніше не бачив. Ну, взагалі, це перший наш Селтос, який ми привезли з Кореї. Не привозив я ще таких машин. Чесно, 1,6 дизельок, машинка дуже-дуже жвава. Повністю тут все хватає. Реально, затестив я її вже сьогодні так трошечки. Дуже сподобалося. Безключовий доступ у нас. Куча доп. Опцій. Контроль в полосі. От ще така штука, режим переключення режиму їзди. От що раніше в корейських машинах не було. Ну, скажімо так, такого класу. От так. Салончик просто в ідеалі. От гляньте на ці дверні карти, гляньте от на ці колонки. Дуже прикольно зроблено. А, от так воно все виглядає. Дивіться, яким трикутником стекло йде. Ну, прикольно все зроблено, звісно. Салончик зацініть. Салончик в ідеалі. Маса, ой, кажу, подогріви, вентиляція. Все є. Все, все, все є. І дуже-дуже гарно, чесно, дуже гарний стан. Як то кажуть, що тут казати, все бачите самі. Ось так воно все виглядає ззаді. Ззаді чистота теж і порядочок. Нічого не зачухано, не задерто, не протерто. Опять же ж таки, повторюсь, я машину навіть тряпку в руки не брав. Ось так воно все виглядає. Просто красота. Просто красота. Приємно віддавати таку машину людям. Я думаю, зараз власники оцінять нашу роботу. О, дивіться, пластик багажника. Ніде ні одної подряпини. Ніде ні одної подряпини. Та якісь тут щось там пооставалося. Підчистим, все зробиться. В цілому просто шикарна машина.
По ціні 16 тисяч під ключ получилася ця машина. Митні по ній 4200 за 2020 рік. По розмірах вона йде як Спортич. Спереді вон я сижу, мені місця хватає повністю, ззаді місця не менше, ніж в Спортеджі. Так що це вам не Кона, це вам не Ніро, це вам не Селтос. Ця машинка є трошки більша, цікавіша, ну і свіжіша, звичайно. Ну що ж, хто хоче собі чесне, перевірене авто на рідному пробігу, дешевше ринку, пишіть, набирайте, все знайдемо, привеземо, доставимо, будете довольні. Всім дякую, гарних вихідних.